Другий блок. Що робити, якщо МФО подали до суду? Не панікувати, в першу чергу. Друге, суд з кредитором – це не вирок, це ваша можливість захистити себе і свої права. Запам'ятайте це. Але я вам не раджу вже от у даній ситуації самостійно йти в суд, щось писати, щось пояснювати. Чому? Тому що є дуже-дуже-дуже багато різних нюансів, котрих ви навіть не можете уявити, так, якщо ви не спеціаліст у цій сфері, котрі можуть вас захистити, і можна суд з кредитором виграти до нуля. Тобто суд може визнати даний кредитний договір недійсним, наприклад, і ви нічого не будете сплачувати кредитору. А якщо в такому випадку ви прийдете в суд і скажете: ой, ви знаєте, я взяв 10, а мені нарахували 50, щось забагато. Суддя запитає, ви отримували гроші? Ви скажете так. Задовольнити позов в повному обсязі. Тобто можуть бути отакі моменти. А взагалі, за статистикою нашої практики судової, наших юристів, 85% справ виграються повністю або частково. Тобто 17 з 20 справ вдається повністю або частково зменшити суму або до нуля, або до тіла, або до прийнятної суми. Наступне запитання. Мені нічого не прийшло, як дізнатися? Це стосовно суду. Тобто не приходило там на Укрпошту і так далі. Найпростіше це мати застосунок Дія, на нього буде приходити повідомлення, вся необхідна інформація про суд та про перебіг судової справи. Також бажано, якщо ви знаєте, що вже суди є або ось-ось вони будуть, зареєструватися в додатку «Є суд», ви там будете отримувати всю необхідну інформацію. Це дуже важливо, хто знає або розуміє, що скоро суди. Дуже-дуже важлива інформація. Що таке судовий наказ і як його скасувати? Судовий наказ, дивіться, це взагалі, це нова фішка. Тобто, пояснюю простими словами, якщо звичайна цивільна людина і фінансова організація, МФО, там, кредитор без різниці, то їх відносини отакі: юридична особа, МФО, фізична особа. Так? І в такому випадку фізична особа, вона має більше прав. Те, що вона знизу, це добре в цьому випадку. От, тобто тут працює захист прав споживачів, цивільний кодекс і так далі. Тобто багато-багато законів, котрі захищають саме позичальника. А от якщо людина є фізична особа-підприємець, наприклад, то вони вже отак от на рівних. І тут не працює багато законів, котрі в першому випадку захищали. Що робить кредитор? Він дізнається, що людина є ФОП або була, без різниці.
Штампує цей судовий наказ, направляє його. І якщо протягом 15 днів ФОПівець не скасовує судовий наказ, то він набирає законної сили і його скасувати майже неможливо. Розумієте? І там нараховують по 400, по 500, по 600%, котрі доведеться виплачувати. А от, якщо людина скасує цей судовий наказ, це дуже просто робиться, взагалі елементарно, просто елементарно, то в такому випадку кредитор вже має на загальних складати позов, все як зазвичай, докази, все, і подавати до суду. Тобто це набагато важче, набагато довше до кредитора. І вже в суді людина може захищатися не як ФОП, а як цивільна людина. Простими словами, щоб було зрозуміло. Так, наступне запитання наше. Вже є рішення суду, як діяти? Знову ж таки, рішення суду – це не вирок. Якщо ви десь прогавили, пропустили, коротше там не встигли, нічого страшного. Якщо рішення суду, звертайтеся до спеціалістів, зрозуміло до кого, компанія Paladin. От, якщо це рішення, аналізуємо, дивимося, якщо є сенс подавати апеляцію, ми вбачаємо в цьому гарні шанси, подаємо апеляцію і працюємо. Якщо це заочне рішення, так само. Єдина різниця, що в апеляції в нас більше шансів, тому що в апеляції вже <clears throat> кредитор не зможе долучити нових доказів, але апеляція дорожче стоїть по судовому збору, а заочне рішення там всього 650 гривень судовий збір, щоб його перерозглянути. Якщо шансів, вбачаємо, що шансів, наприклад, нема, це ще не кінець, тоді ми можемо вступити в прямі перемовини з кредитором і погодити з ним знову ж таки індивідуальні умови до закриття, щоб він не звертався до виконавця, оце блокування рахунків, виконавче провадження і так далі. І ще є варіант, можемо написати клопотання до суду, щоб рішення розтермінували до 12 місяців. Тобто ту суму, котру суд призначив сплатити, є ще шанс розтягнути на певний період часу. Чи може заблокувати картки? Давайте так, блокуються на картки, а ставляться обмеження на рахунок. Дійсно, якщо рішення суду набрало законної сили, позивач звернувся до виконавця, відповідно, після того відкривається виконавче провадження, а зараз все це вже автоматизовано, всі рахунки блокуються. Але, знову ж таки, за законом України у вас є можливість розблокувати свій банківський рахунок якийсь один і використовувати з нього два прожиткових мінімуми щомісячно. Ну, це приблизно 16 тисяч гривень на сьогоднішній день. Як дізнатися, чи є виконавче провадження? Наступне питання. Дуже просто, в Дії воно у вас завжди відобразиться. Розділ виконавче провадження, вам прийде повідомлення, або ви можете зайти на сайт в Гуглі, єдиний реєстр боржників, вам інтерфейс з'являється, і там буде поле ідентифікаційний код ваш. ІПН вводите, і вам показує, чи є у вас відкриті виконавчі провадження. Це все дуже просто. І там навіть буде виконавець, контакти, тобто вся-вся-вся необхідна інформація. Мене не було на суді. Це законно? Це законно Навіть якщо ви отримували там повідомлення, що суд повістка, що у випадку неявки там такі-то, такі-то наслідки, нічого страшного не було. Якщо ви співпрацюєте з нами по суду, ми направили відзив, то зазвичай юристи у відзиві пишуть, що у випадку моєї неявки прошу розглянути справу без моєї присутності. Моя позиція повністю викладена у відзиві. А відзив – це в нас письмовий документ, відповідь заперечення на судовий позов. Чи можна домовитися з МФО після суду? Так, звичайно, можна, і це можливо у більшості випадків. Що можна зробити? По-перше, можна зменшити суму, навіть після рішення суду можна домовитися зменшити суму. І друге, це домовитися на оплату не одним платежем, а до 4 місяців, іноді до 6 місяців. Тобто це реально, це працює, все це можливо зробити. Тут найголовніше, щоб не було відкрите виконавче провадження для боржника. Військовослужбовець, які пільги в суді? Ну тут взагалі джекпот, військовослужбовці це люди, котрі соціально захищені, є закон України про захист прав військовослужбовців і членів їх сімей, безпосередньо, якщо чоловік і жінка, тобто чоловік військовослужбовець, на його жінку цей закон працює. І навпаки, якщо жінка військовослужбовець, до речі, то на чоловіка також. От, можна завжди по кредитам, завжди все можна списати до тіла, в суді завжди можна списати до тіла, і навіть ще можна зробити так, щоб до кінця військового стану плюс 30 календарних днів відкласти розгляд справи. Навіть таке можливо, тобто деякі цим користуються. Тобто військовослужбовці, ви в шоколаді, головне знати і використовувати свої права. І навіть якщо військовослужбовець, до речі, півроку прогавив суд, пройшло півроку, апеляція поновлюється строки, без проблем. Стягнули кошти, апеляція або позов до суду, навіть можна повернути ті кошти військовослужбовцям, котрі були списані під час війни. І останнє запитання в цьому блоці: що таке строк позовної давності? Простими словами, строк позовної давності, тобто є невиконані зобов'язання по кредитному договору. Відповідно, в кредитора є 3 роки на те, щоб подати до суду і стягнути примусово з боржника певну суму. От, якщо проходить 3 роки з моменту закінчення дії договору, кредитор, позивач вже не може звернутися, тому що він пропустив ці строки. Але, дуже-дуже дуже важливо але, у 2020 році ми всі забули, але тоді був коронавірус, пандемія. І тоді строки позовної давності не працювали. Тобто 2020 рік, вибачаюся, мінус 3 роки робимо. Так? І у нас Коронавірус, а у нас війна, розумієте? Тобто у людей скінчився коронавірус, у нас була війна. Під час військового стану так само було, на паузі стоять строки позовної давності, вони не працюють. Тобто, якщо кредитні договори з 2017 року, на жаль, поки що на них строки не працюють. Але у травні, 15 травня, здається, 25 року, Верховна Рада підписала вже закон, залишилося, щоб його підписав президент і опублікував на офіс на своєму сайті, і через 90 днів строки позовної давності поновляться. Але поки що цього немає, тому слідкуємо. І ми потихеньку переходимо до наступного блоку.